Всім привіт, з вами знову Макс. Давно не було відосиків з Карпат. Та і я в Карпатах вже 2 квітня, буде півроку, як я в армії, тому я в Карпатах не був. Але тут у нас своя романтика. От такі трохи лісу і все поля. Зараз знаходжусь на злагодженні, а завтра зранку ми вирушаємо в зону бойових дій. Так що така фігня, малята. І вирішив я робити таке все-таки кіно, може, комусь зайде, я рахую, це дуже корисна штука. Взагалі рахую для всіх, не тільки для тих людей, хто там на війні, але то, що росте в дикій природі, є дуже багато чого, що можна споживати, і воно все має свою якусь вітамінну цінність. Наприклад, сьогодні я вам покажу шипшину. От зараз у нас кінець березня. Ось ці кущі, на кущах купа ягід. Зараз ми підійдемо до одного дерева і я вам все покажу. Ось дивіться, який прекрасний кущик. І отут отакі ягоди. От беремо, зриваємо і от подивіться, який там зараз фокусуємо. Бачите, який медок? Ось, оцей медок, це взагалі дуже корисний. Дивіться, скільки його є. Та тут можна, блін, наїстися. Навіть якщо у вас їжі нема, от на цьому і протриматися. Це один тільки кущик, а там ще один, ще один. Це воно всюди росте, по всій нашій Україні. А тут отакі якісь сосни. Ось, це у нас шипшина. О. На смак кисло-солодке. Дуже корисно. От зараз у нас там знов пішов грип, кашляють люди, пчихають, горло болить. А я отак ходжу сюди в ліс, їм шипшину і мене вроді би не бере. Так що ця ягода, вона після перших приморозків от стає якраз отакою. Тобто, що є медок, вона стає м'якою. От ще одну зірвемо. О, дивимося. О, яка красота. О, скільки меду. Можна так само з тих ягід зварити чай. От собі, наприклад, в термос чи в флягу накидали, накидали, залили кипятком, пішли. І навіть ту водичку вже пити зі смаком буде таке кисле, ніби як лимонна кислота з цукром. Але це природа, це, тобто, вітаміни. От чому пташки отакі і зиму перезимовують, і не хворіють, не пчихають. Вони ті всі ягоди їдять, шипшину їдять, калину, горобину, всі ягоди. От ви ніколи не помічали, що, наприклад, на початку зими всі оті дерева, вони всі повна ягод. Десь до середини весни нема у вас на дачі ні калини на дереві, наприклад, ні шипшини. От, наприклад, я це помітив навіть по своїй дачі. А це все їдять пташки.
І в тих ягодах дуже-дуже багато. Раз я вже за калину от вам сказав, тобто люба ягода, от горобина чорна, червона, калина, то все можна споживати до їжі і так само варити з того чай. Так що такі справи. Буде якась така у мене рубрика про всякі отакі штуки. Так що, якщо вперше на моєму каналі заходить контент, підписуйтесь, просто зайдіть, подивіться ще старі відео про Карпати наші українські. А зараз я все-таки зроблю якийсь рядок про наші рослини карпатські. Ну, то вже будуть не карпатські, ми їдемо на схід, не знаю, що там росте, чи взагалі там щось росте, чи все вже спалили. Все буде бачити тут на каналі, тому підписуйтесь. Ще одне таке важливе оголошення. Я зараз роблю банку, так само закину на канал, по можливості закиньте. Ми з хлопцями поговорили, нам просто дещо треба, як то кажеться, для власної безпеки. Своїми силами будемо пробувати, ну як ви щось допоможете, будемо дуже вам вдячні. Так що все, до зустрічі на каналі.